Сьогодні у випуску поговоримо про важливість вивчення англійської мови, з чого почати новачкові та скільки часу приділяти. Цікаві навчальні методики обговоримо із нашим експертом. Від психологині дізнаємося, як ми самі себе обмежуємо на підсвідомому рівні, почуємо більше про обмежувальні переконання та їхній вплив на наше життя. Вивчаючи іноземні мови, не забудемо про нашу рідну. Розглянемо добірку творів сучасних українських авторів, вартих вашої уваги. Наші експерти розкажуть багато цікавого, тож дивіться далі.
Часто для того, аби нарешті почати щось робити, ми потребуємо чарівного пенделя. Тож, якщо ви давно відкладаєте вивчення англійської мови, то сьогоднішній випуск знайшов вас не просто так. Нещодавно Верховна Рада підтримала законопроєкт про офіційне закріплення статусу англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Хотіли навіть фільми в кінотеатрах показувати в оригіналі. Проте із цим вирішили не поспішати. Тим не менш, англійська тепер звучатиме набагато частіше. Чи готові до цього наші вінничани? На вулицях міста я запитала, чи знають вони англійську мову та який рівень мають.
З англійською у мене проблеми. Я намагалася навчати, навіть колись ходила на курси, але коли ходиш і навчаєш дев'ять годин на тиждень, а потім раптово роками зовсім не спілкуєшся, рівень втрачається. Тому потрібно або мати друга носія англійської мови, або постійно підтримувати свій рівень.
Сама навчалася. Ви знаєте, якщо ти хочеш вивчати мову, я бачу, навіть іноземці дуже нашу мову вивчають гарно. І це похвально. Аби було бажання.
B два, так. Ну, Upper Intermediate. Навчаюсь так, в принципі, задовольняє, але завжди хочеться більшого, то навчаюсь ще.
Я вчитель англійської мови. Вільно спілкуюся англійською мовою із іноземцями. Інстаграм, <laughs> дякуючи йому, маю можливість спілкуватися, можна сказати, з усім світом.
Не дуже знаю, ну, тому що е, ну, тоді так не заставляли, як зараз, наприклад, да? Що вже буде друга, виходить, англійську ми будемо вчити, да? Ну, обов'язково, щоб знали всі. Ну, я не знаю, наприклад, комусь це дуже подобається, комусь не дуже подобається. Скажу вчити, буду вчити.
Я знаю англійську мову на рівні B один, приблизно intermediate. Ось, можу спілкуватися, але, звичайно, на якісь специфічні теми то складно. Читаю, е, слухаю. Ну, я, я вважаю, для моїх потреб на сьогодні достатньо, але, звичайно, хочеться покращувати рівень.
Вивчити нову мову – справа нелегка, але все ж можлива, якщо прикласти до цього багато зусиль. І це не обов'язково мусить бути нудне, як то кажуть, зубріння. Існує величезна кількість цікавих навчальних методик, одна з яких обов'язково підійде саме вам. Але, мабуть, тим, хто ніколи не мав нічого спільного з англійською, процес навчання може здаватися складним та незрозумілим. Але не переймайтеся, адже просто зараз ми все обговоримо із нашим експертом та розвіємо сумніви. Як почати, скільки часу приділяти та які методи використовувати, дізнаєтесь просто зараз. Знайомтеся, Єлизавета Соколюк, викладачка англійської мови. Тож із чого почати вивчення англійської мови людині, яка із нею зовсім не знайома?
Основою початку вивчення англійської мови є, перш за все, поставлена ціль та мета, для чого саме вам це потрібно. Це вже є велика запорука успіху. Також це повинно бути усвідомлення, для чого саме вам це потрібно. І розуміння, що за один місяць ви не зможете вивчити англійську мову. Недаремно кажуть, щоб виробити звичку, потрібно як мінімум двадцять один день. Так і вивчення англійської мови повинно стати вашою звичкою. Коли це початкові рівні, краще розпочинати із викладачем, щоб мати систематичність та людину, яка зможе пояснити всі правила та їх використання.
Якщо ви вчили англійську раніше та хочете продовжити, перед цим варто визначити свій рівень. Як же це зробити?
Для точного визначення вашого рівня англійської мови існують тести, які допоможуть дізнатися ваш рівень граматики, письма, слухання та читання. Також, якщо ви хочете визначити рівень вашої розмовної англійської, існує спеціаліст. І в комплексі спеціаліст разом з тестами допоможуть визначити ваш рівень англійської мови. Загалом існує шість рівнів англійської мови. Elementary А один, Pre-Intermediate А два, Intermediate B один, Upper Intermediate B два, Advanced C один, Proficiency C два. Зверніть увагу, якщо ви не вивчали англійську протягом чотирьох місяців, ваш рівень знань може скотитися донизу. Тут як в спорті. Перестали займатися, потрібно розпочати спочатку.
Які ж методики навчання існують та яка буде найефективнішою?
Існує безліч методів вивчення англійської мови, але я вас точно не здивую, коли назву комунікативну методику Communicative Approach, який включає в себе розвиток граматики, письма, слухання, читання та, звичайно ж, говоріння. Головною ціллю комунікативного методу є спілкування виключно англійською мовою, без вживання рідної мови.
Також цей метод включає в себе такі завдання, як рольові ігри, дебати, діалоги, інтерв'ю та різні обговорення, які зв'язані з вашим життєвим досвідом та з вашою повсякденною рутиною. Саме це занурить вас у англомовне середовище та дасть вам можливість практикувати англійську на реальних життєвих ситуаціях.
А наскільки ж багато часу варто приділяти вивченню англійської мови?
Це найпоширеніше запитання серед тих, хто лише розпочинає вивчати англійську мову. Скільки ж часу мені потрібно? За міжнародними стандартами опанування одного рівня становить від ста до двохсот шістдесяти годин, якщо ви займаєтеся чотири рази на тиждень. Тобто в загальному це може бути від шести місяців до одного року. Тут все залежить від вашої мотивації та від того, скільки часу ви готові виділяти на вивчення англійської мови.
Якщо систематичне вивчення матеріалу ніяк не йде, які ж альтернативні способи можна використати?
Потрібно визначити, чому не йде, і тоді вже проводити зміни у вивченні, адже процес повинен бути цікавим та захоплюючим. Дайте відповідь собі, чи актуальні теми вам пропонують на курсі англійської мови. Якщо ж вам не подобаються теми, ви можете спробувати інший курс або іншого викладача, адже всюди є пробне безкоштовне заняття, і це може змінити вашу думку. Також ви можете спробувати покращувати вашу англійську мову за допомогою різних мобільних додатків, фільмів, серіалів та прослуховування музики. Тобто живіть так, як вам подобається, але додавайте туди англійську мову.
Якщо ж усі правила граматики вже вивчені, за допомогою чого ж можна натреновувати слухання та розмовну англійську?
Покращення слухання та розмовної англійської є безперервним процесом. Потрібно максимально оточити себе англійською мовою у вашому власному середовищі. Чудова ідея є відвідування speaking clubs, тобто розмовних клубів. Це є хорошою ідеєю вивчити щось нове та попрактикувати вже вивчені знання.
А куди ж вінничанам звертатися для ефективного вивчення англійської?
Не можете визначити, що вам підходить більше – навчання з викладачем та домашками чи самостійно на просторах інтернету? Ми у школі англійської Project twelve це об'єднали та додали сучасні технології, актуальні теми та можливість змінювати розклад під власні потреби. Працюємо за гібридним підходом, що дає вам найкращі результати за короткий час. Виділяйте лише півтори години два рази на тиждень на заняття з викладачем у групі. Та ще проходьте два самостійних уроки на нашій інтерактивній платформі. Наш онлайн-підручник містить у собі вправи, тести, відеопояснення від викладача та багато іншого для вашої комфортної та цікавої практики англійської. На уроках використовуємо комунікативний підхід, який максимально занурить вас у англомовне середовище. А ще ми додали до курсу індивідуальні консультації з викладачем на випадок, якщо ви хочете закріпити пройдений матеріал.
І найкраще, що подобається нашим студентам, це адаптивний графік. Адже школа англійської Project twelve – це єдина школа, яка дозволить вам не пропускати уроки і переносити їх хоч за п'ять хвилин до початку. Займайтеся вранці чи ввечері, в затишному офісі чи дистанційно, або міксуйте ці два формати. Додатково ми пропонуємо відкриті розмовні клуби, де ви можете постійно практикувати вашу англійську мову. Тому приєднуйтесь до школи Project twelve та переконайтеся, що навчання може бути цікавим, результативним та швидким. Ми чекаємо вас за адресою вулиця Архітектора Артинова, тринадцять.
У досягненні будь-якої цілі головне докладати зусиль та, звісно ж, вірити у себе. Адже починаючи нову справу, одразу говорити собі, що нічого не вийде, це не найкращий спосіб налаштуватися на успіх. Такі переконання мають назву обмежувальні. І не дарма, адже використовуючи їх, ми підсвідомо обмежуємо свої можливості. Тож, аби ви завжди мислили позитивно та не заважали собі перемагати у житті, наш наступний експерт розповість більше про обмежувальні переконання та пояснить, як їх позбутися. Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Переконання, що нас обмежують. Що з ними робити і як виконати ці переконання з голови. Що це за переконання? Це тип мислення обмежуючий. Як він впливає на успіх? Ну, безпосередньо. Чим більше в нас обмежуючих переконань, тим успіх стає неможливим для нас. Які приклади є таких переконань? Так званий тип мислення профіцитний і дефіцитний. Що таке дефіцитний тип мислення? Ми багато цього чули ще з дитинства. Грошей немає, часу мало, друзів багато не буває, чоловіків, жінок мало, нормальних жінок, чоловіків мало, всього мало. Тобто я вже з дитинства звикаю до дефіциту. Я не можу обирати краще з найкращого, а обираю між двома-трьома варіантами. І я постійно тоді знаходжусь в такому стані обмеження цегляних парканів. Я живу тільки ось так і не бачу інших варіантів. Профіцитне мислення – це коли я розумію, що на цій планеті всього забагато. Забагато можливостей, ще багато часу, ще багато може бути друзів, роботи. Часу всього в нас багато, всього багато.
І ось якщо в мене профіцитне мислення, тоді рухатись до успіху мені дуже легко, бо я розумію, що шляхів маса для досягнення моїх цілей. Також є два типи мислення, які називаються проактивне і рефлективне. Рефлективне мислення теж обмежене. Тобто, що таке рефлективне мислення? Це рефлекс, реакція на зовнішнє. Я сьогодні не можу нічого робити, бо погана погода. Я не можу щось діяти і поміняти роботу, тому що роботи немає, або на мене там кричить мій керівник, або я не можу піти з друзями туди-то, бо мені нема що одягнути. Тобто все моє життя – це реакція на зовнішнє. Нібито зовнішнє керує моїм внутрішнім. А ось проактивне мислення – це антипод реактивному, коли я автор свого життя і я обираю в цьому житті краще з найкращого. В мене є така властивість, як вибірковість. Я можу обирати багато. Багато ще типів мислення обмежених типу. Я ніколи, я ніколи не досягну. Або завжди зі мною так. Або всі погано живуть. Тобто це всі типи мислення, які в дефіциті, в обмеженні. Що, звичайно, потрібно робити? Кожного дня маленькі, невеликі, але постійні, сміливі кроки зміни звичайне життя на нове життя. Починаємо робити щось, те, що ми не робили до цього, потрошки, щоб психіку не перевантажити. І тоді вона буде звикати, що світ виглядає по-інакшому, ширше, глобальніше і об'ємніше.
Друзі, поки ми вчимо англійську, не варто забувати і про рідне – українське. Більшість із нас пам'ятає українську літературу лише зі шкільних уроків, на яких читали Шевченка, Коцюбинського, Багряного та багатьох інших. Їхні твори, безумовно, є шедеврами, вартими уваги. Проте нині існує й безліч чудових сучасних авторів. Українська література не стоїть на місці, тож і ми не повинні зволікати. Тому далі із нашим експертом розглянемо добірку творів сучасних українських авторів. Ви будете приємно вражені.
Хочу запропонувати добірку українських письменників, які підійдуть і для тих читачів, які вже знайомі з українською літературою, або тільки починають своє знайомство. Перша книга – це Напевно, Макс Кідрук «Не озирайся і мовчи». Це напружена, динамічна книга, яка піднімає багато соціальних питань, такі як булінг у школі, відносини батьків-дітей, намагання втекти від реальності в якийсь неймовірний світ, де можна просто відпочити, почитати книгу або подивитись фільм, щоб не стикатися з тим.
Я думаю, багатьом це актуально.
Так, ця книга підійде як і підліткам, тому що тут головними героями є саме хлопчик Марк, і також дорослим, тому що дійсно книга цікава, напружена і обов'язково приваблює. Наступна книга прекрасної письменниці Ореста Осійчук, її «Абрикосова книгарня». Це неймовірно атмосферна книга,
Навіть звучить атмосферно вже і виглядає. Навіть не знаю, про що вона, мені вже цікаво.
дуже колоритно написана. Ця книга про маленького Михасика, якого мама вимушена через важке життя, через злидні залишити в багатої родини, в його дядька. Вона обіцяє його забрати, прийде час, стане легше, обов'язково заберу. Але приходить час, приходять роки, а Михасик залишається в цій сім'ї. Йому приходиться адаптуватись до нової родини, знаходити нових друзів. І от саме тут вона написана не песимістично, тобто навпаки розкривається його знайомство з новими людьми, його розкриття, його дорослішання. Так ніби ми повертаємося в своє дитинство, згадуючи наших друзів, наші розваги. Друга частина книги – це про Михайла, вже зовсім іншого Михайла, адже пройшло після цих подій багато років, який хоче розгадати таємницю своєї сім'ї.
Дорослого, так, цього хлопчика.
І тут дійсно відбувається загадка, динамічний сюжет для вечірнього читання, відпочити, розслабитись разом з героями.
Те, що треба.
Прекрасна книга. Наступна книга, відколи вона вийшла, вона не сходить з полиць, вона не втрачає своєї актуальності. Це Валерій Маркус «Сліди на дорозі». Ця книга про хлопця, який більше за всього в житті хотів стати військовим. Тільки закінчивши школу, він йде до армії. Там він вивчає військову дисципліну. Ми бачимо, як цей хлопець росте, дорослішає. Але в один момент говорять, що потрібно їхати на Донбас захищати країну. Але саме події війни відбуваються десь з середини книги. Тобто це не для тих, хто хоче прочитати військовий роман в такій в динаміці з перших сторінок захопливий.
Сам процес, так. Mm.
Це книга про почуття, це книга про емоції, це книга про дорослішання в наш час, в період війни. Дуже атмосферна книга, дуже красиве письмо в автора. Дійсно рекомендую для читання.
Що ж, дякую вам за такі чудові добірки. Друзі, наша література, вона різноманітна і прекрасна. Тож любіть українське та читайте українське.
Отже, друзі, завжди продовжуйте розвиватися, вивчайте нове, читайте гарні книги українською, а потім, можливо, почитаєте і англійською. А на цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!